Трошки йшли вздовж траси, півтора кілометра пройшли. А вчора довго йшли вздовж траси, це так втомило, це я там і впала. <laughs> От. І чешем далі. Ну, дощ намагається капнути, ну наче сонечко проясняється. От, дівчатка, мабуть, нас десь обженуть, як будемо відпочивати. Одна з Польщі, одна з Латвії. Молоді дівчата. О, ми з ними гарно порозумілися, бо з полькою по-польськи, з латвійкою по-російськи. Іти вздовж траси таке собі задоволення. Що тут робиться, то це страшне. І фури, і все мотається. Але добре, що нам повертати. Якраз коли знімаю, так трошки затище. Пішли звідти. Залишається вісім кілометрів. За перевал перевалили. Зараз йдемо на спуск. Але там ще буде один підйом, а потім вже майже горизонтально. Фух, трохи я сьогодні втомилася. Кава потрібна, а її нема ніде. Щойно ми бачили Бабу Ягу. Ні, ну не справжню, намальовану. І там стрілочка написана «Боско Енкантадо». Тобто ліс захоплюючий. От. І тепер йдемо, йдемо. Ну, мабуть, сім з гаком залишилось, але я вже бадьоріша. Нарешті каву випила і посиділа трошки. До Сантьяго залишається чотири кілометри. Вірніше, не до Сантьяго, ми, мабуть, вже по ньому йдемо, а до собору Святого Якова, собор Сантьяго. Розкажу трошки те, що цікавить багатьох. Є дві теми. Одну пізніше колись напишу чи розкажу фінансову, а другу здоров'я. Тому що багатьох цікавить, що яке треба там коняче здоров'я мати, та, щоб пройти цей шлях, як наважитись і так далі. Ну, може пам'ятаєте, я писала, що перший день ще до старту нагадала про себе моя протрузія диска в попереку. Е, до вечора не стало ні гірше, ні краще. Трохи поболювало. Ввечері випила одну капсулку фламідеза і більше за всі шість днів я ні разу нічого не пила. Все, слава Богу, нормально. Е, ноги, ноги Крепатура тільки в передній частині, ну, якби від стопи до коліна, досить сильна, і вона на спусках, на спусках мені важко йти. От. Е, всі інші, оці мої там гомілкостопові, е, е, артрози там першої, другої ступеня, це все дрібниці, буває, поболить, потім перестає зразу. Е, і так. То дитина йшла, дітей чужих не можна без дозволу знімати. Е, і загалом поводились непогано. Е, натерла вчора на підошві на лівій водянку, на тій самій, яким я коліном вчора трошки розбила. Ну, прошила сьогодні ниткою, змоченою в йоді. Хоча це треба було зробити з вечора. Я з дуру якось забула з тими бронюваннями, трошки на них психувала, злилася. Що неможливо зареєструватись, коли вже ти і оплатив, і забронював, і обов'язково онлайн. Це в них цей фанатізм від ковіду, бо в них навіть на сторінці описано, що в зв'язку з, з заходами там, проти ковіду, то наш ресепшн працює менше години і так далі. Одним словом, ще дурдом. Леоніда, в нього коліно іноді що може, ага, на спусках боліти. От, але тут не було таких спусків, щоб воно боліло. Воно поводилось в нього прекрасно. Ми носимо з собою бинт еластичний. Ні разу не пригодився, гляньте, кури справжні, не бройлери. Отак от. Е, носимо бинт. Ну, він мені тільки пригодився в літаку і ще раз пригодиться в літаку. Тобто я зав'язую свою колишню варикозну ногу, яка прооперована, і там було дев'ятнадцять дірочок зроблено. От. А так ходимо нормально, скарг немає. Правильно, в тебе ж щось?
Скарг нема.
Да, скарг нема. Трошки була кріпатурка, але не особа. Я то на гори хекаю, добряче хекаю. Мені завжди на них було важко ходити, бо з дитинства колись був ревмокардит, вже його давно немає, але ж не тренована. От Леонід не хекає, тому що він молодець і зарядку робить кожен день. А ще років два тому то він ще бігав щоранку. Ну, оце отак. Тобто все реально. Аптечка в мене тут така непогана, про всяк випадок. Ну, пригодився поки що пластир, хлоргексидин і ото один раз фамідез. Нарешті знайоме місце. Ото церква Святого Франциска, а ми десь напроти неї жили. Ох, п'ять з половиною років пройшло. І мрія здійснилась. А то, скоріш всього, то, мабуть, собор. А, Господа Химера, а чого її нема в інтернеті? Оце ми там і жили, так. Да. Чи вона закрила бізнес, а вивіска ще є? Не зрозуміло. Стій.
Ага. Йому бросають копієчку. <laughs> Так, ключі. А потім там десь є ще улиця, де, де сувеніри, дуже сувенірів. От.
Pójdziemy, pójdziemy.
Так.
Zobaczyć, kupić dla mamy.
Ну, ага. Вон вам волинка грає. Традиційний галісійський інструмент, бо вони походять від кельтів. Треба знайти якусь копієчку. І собор. Вже дзвони дзвенять. Ага. Найди копієчку якусь. Ага. Тоді в мене, бо я знімаю. Ну, пощастило, майже не дощем Сантьяго зустрічає пілігримів і туристів. Всі, хто з рулончиками в руках, то те вже з креденціалем. А ми тільки йдемо в офіс туризму. От, а потім отут сувенірні магазини. А, а тут іноді влаштовують алкотури деякі пілігрими. По цих всіх ресторанах заходять, поки вже потім ледь повзуть. Да.
Яке добре обличчя в апостола Якова. Ви подивіться. Там взагалі в самому соборі такі добрі обличчя усіх святих.